І до ситуації в зоні АТО вона лишається напруженою. За добу там зафіксували 122 обстріли, один оборонець загинув, п'ятеро поранені. На Луганщині з великокаліберної артилерії окупанти неодноразово обстрілювали Кримське. Водночас вогнем із мінометів різних калібрів і гранатометів ворог накривав Новоолександрівку, Попасну, Новотошківське, Троїцьке, Оріхове та Новозванівку. Гарячими точками на Донецькому напрямку були Авдіївка, Майорське, Троїцьке, Верхньоторецьке, Новгородське та Піски. Зокрема, по Кам'янці вогонь вів снайпер супротивника, а по Луганському БМП. Гаряче минулої доби було і на Маріупольському напрямку.
На Маріупольському напрямку танки вели вогонь по Водяному та Лебединському. Також по Водяному вела вогонь артилерія противника. З мінометів різних калібрів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Гнутове, Новотроїцьке, Красногорівку, Павлопіль, Водяне, Новогригорівку та Широкине. Також з мінометів обстрілювали Гнутове, Чермалик, Талаківку, Павлопіль та Водяне. По Березовому, Водяному і Широкиному вели вогонь БМП та снайпери.